Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і готуєте по тим рецептам, які я викладаю на канал. А сьогодні я хочу разом з вами приготувати підливу. Ця підлива, вона підходить до любого гарніру. Ось зараз я підсмажую, якби запечатую м'ясо. У мене свинина сьогодні. І будемо потім підсмажувати цибульку. Всі процеси підготовки і приготування нашої підливи я буду показувати у відео. М'ясо склали в кастрюльку. Ось так ми його підсмажили, запечатали, щоб воно у нас було таке соковите. І зараз підсмажуємо цибульку. Половину моркви на велику терку, а половину на дрібненьку. І ось так будемо зараз смажити нашу підливочку. А до цибулі з морквою ми зараз додамо борошно. Так, і будемо постійно його перемішувати. Постійно перемішуємо, щоб борошно підсмажилось, і потім ми його будемо додавати до нашого м'яса. М'ясо я залила кип'яченою водою, і ось воно кипить, і зараз будемо додавати нашу засмажку із борошном. Після того, як додали ми засмажку із борошном до м'яса, я ще додала десь 100 грам томатної пасти. І зараз посолимо, додамо перчику і нехай воно тушиться, ось так готується десь хвилин 20-25. Підливка буде густішати за цей час. І так, підлива наша вже готова. Я сюди ще додала дрібненько, порізала трішки помідора, такий не дуже великий, середній. І трішки перцю, також дрібненькими маленькими кусочками. І ось, як бачите, в кінці я додала, у мене сьогодні петрушка, можна кріп. І зараз перемішаємо, і підлива вже готова для того, щоб ми додавали. Сьогодні у нас будуть макарони. Так що макарони будуть із такою смачною підливкою. Вона дуже смачна, ця підливка. І так, як я вже сказала, вона підходить до різних різних гарнірів.
Ви можете ось так, як я зробила, ось каструльку таку зробила підливи. Можна потім поставити в холодильник і користуватись на другий, на третій день до якогось гарніру. Навіть можна заморозити. Так що попробуйте, приготуйте, надіюсь, вам сподобається. Ось так. А сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам! Я вирішила показати вам іще підливку, як вона виглядає із макаронами. Дуже вона смакує, дуже смачна. Спробуйте приготувати, і вам обов'язково сподобається. Дуже хороший рецепт із цими інгредієнтами і з тим, як я готувала. Так що готуйте. А тепер уже до побачення, до нових рецептів і смачного вам!